Яка різниця, ким він був до того, як він оказався в окопі? Зек, гомосексуаліст, депутат, ну, він герой, все. Тобто, ну, про що тут говорити? Але проблема ж то в чому? Проблема в тому, що, на превеликий жаль, деякі люди починають на цій темі спекулювати. І я не чув, щоб на цій темі спекулювали наркозалежні або алкоголіки. Наприклад, наркозалежних все ж таки більше в армії, ніж там гомосексуалістів. Та давайте будемо легалізовувати наркоторгівлю. От, ну, чесно, не чув ні разу. Чому? Тому що вони, ну, вони молодці, вони не спекулюють на цьому. А от чомусь ось ця категорія людей, якій я готовий пожати руку, подякувати і вклонитися за їх захист, починає спекулювати, або їх побратими, друзі починають спекулювати на цих темах і говорять: а чому це ви не захочете узаконювати сатанізм в Україні? У нас же сатаністи воюють, у нас же ж там ЛГБТшні пару чоловік є у війську на мільйони. Ну, тому що воювання, захист батьківщини і те, що ти герой, не дає тобі право потім маніпулювати цим і використовувати це для просування тих чи інших ідей, ідеологій, які шкідливі для нашого суспільства. Оце потрібно розділяти.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.